Всіх вітаю на каналі Двері Ідеал. Знаходжусь у нас на виробництві і хочу показати вам термодвері серії ес ве два ікс ем. Тобто це модернізовані двері з серії ес ве зробили модернізацію. Ну, що таке модернізація? Це покращення дверей. На сьогодні всі виробники вони е, роблять, ну, більш економні двері, щоб вони були легші, щоб вони були такі товсті. Е, коли заходиш, наприклад, в якийсь супермаркет, ти дивишся, тобі показують перший критерій, це о, дивіться, які в нас товсті двері, отакі показують. А вони як пушинка. Оці двері <laughs> тільки що єлі піднімали, тут поставили, <laughs> єлі підняли, а там береш двері, вони товстіші, ніж ці, ну вони як пушинка. Ну, людям ціна важлива. Звісно, це не такі бюджетні двері. Це двері, ну, вони якісні, тобто на них багато желіза, якраз те, в принципі, небагато. То, що прописано канонами вхідних дверей. Тобто двохміліметрова сталь, для вулиці це профільна труба, коробка з профільної труби, каркас профільної труби. Чому? Тому що вона міцніша і вона тепліша, ніж, наприклад, гнутий профіль. Стоять бюджетні, но якісні замки. Це верхній Секурема стоїть, сувальний простий замок на чотири полуоберта. Нижній стоїть Сантос, це завод Мультилок, виробляє серію Сантос. Тобто він похожий з замком Кале, ну він більш якісніший, ніж замок Кале. Тобто бюджетний замок, скажімо таке, ліні-, ну, лінійка з заводу Мультилок. Стоїть якісна більш фурнитура, чим на простих дверях. Три петлі на підшипниках, на опорних, такі як ми ставимо на противовзламні двері. Е, терморозрив тут є. Чим відрізняються, наприклад, квартирні двері від вуличних? От. Є терморозрив, утеплена одна труба, утеплена друга труба. Тобто коробка дуже тепла, вона не промерзає. Також утеплена сам, самі двері мінеральною ватою та пролажуємо ізолон. З наружної сторони повністю ізолон, повністю лежить десять міліметрів товщиною. І з внутрішньої сторони ізолон три міліметри товщиною. Тобто ці двері дуже теплі. Дуже теплі. Також вони повністю покрашені. Наприклад, більшість виробників красять оці торці тільки, торець і тут чуть-чуть заход сюди. Потім закривають ем де ефом, метал там ржавіє і <laughs> З часом, скажімо так, у людей плаче ржавчина і двері. Тобто конденсат збирається і там внизу ржавчина, двері ржавіють, е, двері портяться, виходять з ладу. Всі двері повністю прогрунтовані, всі покрашені, тобто в них відкритих місць немає. О, ну, також покажу, е, що ми робимо, тут трошки незручно. Е, Отвори під кожний рігель замка. От, вони йдуть вверху, також, е, ой, трошки незручно знімати, внизу. І під собачку отвір, і під е, кожний рігель. Що це дає? Це дає більш е, міцну конструкцію, тому що коли вирізано там, ну, воно не, не так е, крепко держить. Тобто це двері бюджетні серії ес ве два ікс ем, другого класу взламотривкості. Ну, вони якісні, вони дуже якісні. Ми виробляємо, наша компанія виробляє такі двері, ну, всі двері по класам зламотривкості. Повторюсь, більшість виробників за класи зломотривкості навіть нічого не знає. Ні, ну вони знають, вони там в цих розказують четверті класи, вони почули, що там четвертий клас, двері це гарні. Роблять двері першого та другого класу і кажуть, що це четвертий клас. От, то у нас дійсно двері відповідають. Сталі, які ми заявляємо, вони всі відповідають. Наприклад, якщо ми ставимо два міліметри, там чисто два міліметри. Тому що більшість виробників ставить один міліметр, нуль п'ять желіза і кажуть, та там у нас два міліметри, або полтора кажуть. От, ну, там у нас два міліметри кажуть. І двері там по шістдесят-вісімдесят кілограм, а то й тих нема там ваги такої. Більше там ем де еф важить, чим сама металеві двері. Ці двері мають вагу в залежності від розміру сто двадцять та сто тридцять кілограмів. Це якраз той стандарт, який повинен бути мінімальний на гарних дверях, на якісних гарних дверях. Також вуличні двері оздобленням відрізняються. У нас стоїть ем де еф, на який ми даємо три роки гарантії при встановленні на вулицю. І він не виходить з ладу. Чому? Тому що сам ем де еф якісний, вологостійкий стоїть, плівки якісні, дорогі плівки імпортні стоять, не китайські дешеві, клея гарні ми використовуємо. Тобто подивіться наше відео, де ми показуємо, скільки років у нас висять просто на вулиці ем де еф, просто під відкритим небом, де дощ, сонце, сніг там і тому подібне. І у нас ці ем де еф вони витримують. Чому не витримують в більшості виробників? Та я вам скажу чому. Тому що виробники ставлять самий дешевий ем де еф, самі дешеві плівки і економлять ще на хорошому клею. І тоді цей ем де еф він вздувається, тріскається, ну і тому подібне. Облазять двері.
Ну, також краска тут якісна використана, вулична краска гарна. Ну, ми, в принципі, квартирні такою же краскою красимо і вуличні. Так що надійні двері, сам, саме желізо гарне, надійні е, замки, е, хоч і бюджетні, е, надійний М Д Ф, терморозриви, всі, по всім канонам вуличних дверей зроблені, ніхто не жалувався, гарна тепла звукоізоляція. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.